Ось так виглядають деталі після очистки латунними щітками на болгарці і на бормашині. Тобто латунна щітка, вона не пошкоджує метал, але вона щищає різні забруднення. Фарба не всюди щищена до кінця, тому що під фарбою є шпаклівка. І коли ми здеремо, наприклад, як на задній бабці, до металу, ми можемо повідкривати раковини, які є зашпакльовані. Тому, контролюючи нажим, ми проходимося щіткою, збираємо все різні забруднення, які в нас збираються. Якщо в нас фарба не відлущується, тримається нормально, ми там не тиснемо, лишнього не знімаємо, воно навіть виходить краще, тому що щітка вона знімає ці всі горбики від фарби, від шпаклівки. Потім проходимо хімією, забираємо, тобто знежирюємо. І отак. Оці всі дрібні пази, оці отвори чистяться бормашиною. Щітка на бормашині. Тут також от ми пройшлися, все чистеньке. Оп. Як воно виглядає з цієї сторони. Все. Ну там ще десь вручну якоюсь щіточкою будемо дочищати. Так. Тут знімаємо до металу. Так. Тут також от воно є гладеньке. Так ми і замалюємо це все. Ну, звичайно, можна там здерти все до металу, зашпаклювати епоксидним ґрунтом, тим шпакльовкою, потім покрити це все автомобільною фарбою. Ну, в мене така задача не стоїть. У мене стоїть акуратно це все почистити, помалювати, щоб воно нічого не відлущувалось, не відставало. Якщо десь є якісь там, ну, всі забруднення зняти, помалювати, щоб було це. Зараз я покажу, чим я чищу і чим я малюю. Отак воно щищає. Бачите, воно не пошкоджується метал, але знімаються всі забруднення. Тут збоку ці всі. Ну, хімія цього вже не брала, воно хотіло тільки механічної очистки. Але хімією все рівно все переходиться, щоб не було, ну, знежирюється.
Ось такий приблизно набір інструментів, який я використовую для очистки деталей. Є така мережева болгарка. Я очищаю з більшою щіткою, вона тут стоїть. Очищаю всі великогабаритні деталі, які не потрібно там додатково якось фіксувати, утримувати. Така менша болгарка з меншими щітками. Ну, в основному її використовую для очистки менших деталей. Ще якщо трошки акумулятор підсаджений, це ще краще, воно тоді не так вириває деталі. Ну, це для менших деталей, для таких, що не страшно тримати в руках. Так, ручні щіточки. Без них теж нікуди щось десь підчистити, щось це. Така бормашинка з теж латунною щіточкою для всяких пазів різних отворів, куди треба підлізти. Ну, щіточки теж є різні там. Це можна вручну, але як є бормашинка, то й чому її не використовувати? Так, така хімія. Хімія сильна, вона від'їдає все, але в тому числі вона не шкодує ні рук, ні органів дихання, ні очей. Тому обов'язково захищаємо руки, очі, органи дихання. Але вона відчищає там, ну, різні масла, різні це. Для використання щіток на болгарках особливо окуляри обов'язково, тому що голочки звідси відлітають. І якщо десь з руки її можна витягнути, то не дай Бог вона попадає в око, може бути біда. От такий наборчик. Так помаленьку малюються детальки. Малюються кісточкою, ну, навіть декількома кісточками. Є ширша, є тонша. Навіть є такі з набору дитячого для малювання фарбами. Отак. Це трошки займає часу, треба побавитись. Отак виходить. Фарбу використовую от такого плану. Це не саме дешевше, ну, але і не щось там таке дуже дороге. Три в одному. Малюю неї дуже давно, вже декілька років. Як і станочки, так і якісь домашні штуки металеві. Нормально вона тримається, нормально розтікається. От так воно виходить якось.